Військовослужбовець Т Ц К наніс тілесні ушкодження цивільній особі, а саме легкі тілесні ушкодження. Е, Зробив він це з особливою зухвалістю, е, тому саме таким чином було е, органами правоохоронними органами кваліфіковано його дії. Особа підозрювана – це чоловік сорока років, він є військовослужбовцем Т Ц К та С П одного з районів міста Харкова. Він є інвалідом третьої групи, оскільки приймав безпосередню участь в відсічі збройної агресії, і з дві тисячі двадцять четвертого року після отримання поранення був призначений в Т Ц К. Згідно показань підозрюваного, останній зазначає, він не заперечує, що він надавав, завдав два удари потерпілому, але зазначає, що саме потерпілий спровокував конфлікт, оскільки почав зазначати їм, що вони не мають права перевіряти у нього документи і взагалі, що вони тут роблять. Ну, однак в подальшому підозрюваний свою провину визнав і надав показання, що він шкодує про свій вчинок, надав викривальні покази відносно себе.